Енвідо.
Що? Я почув Енвідо?
Реаль Енвідо.
Нема у тебе Енвідо.
Я тебе і так чую.
Чорт забирай.
Я тебе
Дограємо потім.
Ну що це
чую.
Нічого не чіпайте.
таке?
Чую.
Дивно, помовчте трохи. Слухайте.
Щось у повітрі.
Здається, це сніг.
Улітку?
Воно крижане.
З неба падає токсичне лайно, що вбиває під час контакту.
Маску, Хуане.
Моя донька невідомо де. І я не зупинюсь, доки не знайду її. Пропустіть нас.
Спершу покажи маску. Ха-ха, ти цим захищатимешся?
Рано чи пізно допомога прибуде.
А якщо це буде не допомога?
Що коїться зі світом?
Ми закликаємо всіх, хто вижив. Ви не самі. Разом ми сила.
Тут іще щось відбувається.